Зеленський назвав одну з можливих причин, чому Захід зволікає жорсткішими санкціями проти агресора Росії. Зеленський виступив проти мобілізації 18-річних. Україні потрібні технології і західний тиск на Москву. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Президент України Володимир Зеленський заявив, західні партнери зволікають із жорсткішими санкціями проти Росії, зокрема тому, що Україна не мобілізує до війська людей з 18 років. Про це він сказав в інтерв'ю угорському виданню «Валаш Онлайн», яке оприлюднили 10 червня, пишуть у своєму матеріалі журналісти BBC. Цитата. «Я ніколи раніше про це не говорив, але оскільки ви запитали, я скажу вам, що думаю, бо це делікатне питання. Я не вважаю, що ми повинні мобілізувати людей з 18 років, як вважають лідери інших країн», відповів Зеленський на питання про мобілізацію в Україні. Він також нагадав про операцію «Павутина», під час якої українські дрони вразили багато військових літаків на російських аеродромах. За його словами, цитую, «важлива не кількість людей, а зброя та технології». Цитата. «А ще гроші та тиск. Санкції могли б позбавити росіян грошей для фінансування війни. Але коли йдеться про санкції, західні партнери серед причин, чому вони їх не вводять, зокрема, кажуть про те, що Україна не мобілізує з 18 років, наголосив президент. Журналісти нагадали, нині за законом мобілізують чоловіків віком від 25 до 60 років. До 25 років можна вступити до війська добровільно. У тому ж інтерв'ю Зеленський сказав, що Україна щомісяця може мобілізувати 27 тисяч людей. Натомість, цитую, росіяни можуть мобілізувати від 40 до 50 тисяч, бо їхні втрати більші. Президент визнав, цитата, «Мобілізація – це проблема кожної війни. Україна не є винятком, оскільки ми хочемо, щоб війна закінчилася. Люди втомлюються». Також журналісти акцентували увагу на тому, що тема зниження мобілізаційного віку дуже чутлива. Вона постійно з'являється в українському медіапросторі. США за адміністрації Байдена не раз закликали Київ ухвалити відповідне рішення. Деякі українські політики та військові підтримують цей крок. Кажуть, на фронті не вистачає людей. Проте офіційно Київ заявляє, знижувати вік мобілізації не планують. Цитата Зеленського. «Ми не повинні компенсувати брак обладнання і підготовки молодістю солдатів».
Він пояснив, що такий крок може бути небезпечним і для обороноздатності, і для майбутнього країни. Замість цього Україна пропонує річні контракти для добровольців віком від 18 до 24 років. Охочим пропонують мільйон гривень, нульову іпотеку, а також можливість безкоштовного навчання в університеті. Загалом середній вік українського військового перевищує 40 років. Але, за словами демографів, молодих чоловіків в Україні менше, ніж середнього віку, через низьку народжуваність наприкінці 90-х. Журналісти додають, що один із аргументів проти зниження віку – навіть такий крок не вирішить проблеми. Крім того, це може вплинути на суспільні настрої і спровокувати відтік юнаків, яким ще немає 18 років.